Утілення свідчить нам про те, який Бог, досконало святий, щедрий на любов, і хто такі ми, грішники, не здатні позбавитися цього стану. Надія – це віра в обидва твердження. Оскільки нас створено за образом Божим, то в нас закладено надію. Ми з вами завжди покладаємо на щось свою надію. Якщо прислухатися, то усвідомимо, що й спілкуємося ми постійно мовою надії. Маю надію, що сьогодні не буде дощу. Сподіваюся, вона на мене не сердиться. Думаю, що зможу виконати свою обіцянку. Очікую, вони виграють чемпіонат. Плекаю надію, що колись вони таки поладнають. Сподіваюсь, ця хвороба не виявиться чимось серйозним. Очікую, що коли я повернуся, удома буде що поїсти. Надіюся, я зможу зробити щось гідне у своєму житті. Сподіваюся, те, у що я вірю, правда. Я переконаний, що слова надії так часто зриваються з наших вуст, що ми живемо в світі, де надія здається тимчасовою і часто розбивається. Зазвичай із такими потрощеними, розгромленими надіями ми зустрічаємося на роботі, у сім'ях, у громаді й у нашому особистому житті. Не дивно, коли нас підводить те, на що ми свідомо покладаємо свої надії. Насправді настає час, коли ми боїмося надіятися, ми переконані, що нас знову чекає розчарування. Однак ми не здатні припинити сподіватися, тому що Бог зробив так, що наші життя рухаються і керуються надією, і Він запланував, що наша здатність сподіватися приведе нас до Нього. Ось що я люблю в порі Адвенту й різдвяній історії. Якщо уважно придивитися і прислухатися, ця пора нагадає вам, де знайти справжню надію. Свіжо зрубана різдвяна ялинка з її прекрасним хвойним ароматом має нагадати вам, що не можна покладати свої сподівання на творіння. Як будь-що створене, краса цього деревця змарніє. Ви неминуче потягнете суху ялинку на смітник, залишаючи за собою слід із сухих голочок. Люди, з якими ви провели свята, також не можуть бути джерелом вашої надії, адже добре їх знаючи, ви розумієте, що й вони такі самі слабкі й нужденні, як ви. Не врятує також і святкова радість, адже всім нам відомо, що свята закінчуються і ми повертаємося до реалій світу, у якому живемо. Найкраще сказати це так. Різдвяна історія нагадує нам, що надію неможливо віднайти, дивлячись горизонтально.
Справжньою надією можна сповнитися, шукаючи її по вертикалі. Недостатньо лише сказати, що надію дає Бог. Різдвяна історія проголошує, що Бог є надією. Ця надія пов'язана з двома дивовижними аспектами його характеру. По-перше, Бог досконало святий у всьому. Саме його досконала святість змушує його бути гнівливо нетерпимим до гріха. Я хочу, щоб ви поміркували про Божий гнів. Ви можете заперечувати, що Божий гнів – це надія для Всесвіту. Проте, якби Бог не гнівався на гріх, не було б Христа і не було б надії на спасіння для грішників. Ви не хотіли б жити у світі, у якому правитель не здатний на праведний гнів. Божий гнів на гріх – результат його святості. Та Бог не лише досконало святий, але й сповнений безмежної любові. Через те, що Він щедро дарує любов, Божий гнів на гріх не змусив його стерти з лиця землі грішне людство, але натомість Він з любов'ю подарував нам свого Сина, щоб дати спасіння, прощення, перевтілення і повне звільнення. Ісус прийшов, щоб прийняти смерть на хресті, і саме там, у миті праведного суду і благодатного викуплення, зустрілися святий гнів і безкінечна любов Отця. Бог – ваше єдине джерело стабільної, непохитної і вічної надії. Його святість – ваша надія. Його любов – ваша надія. Він гнівається на те, що руйнує нас і в любові дає нам спасіння. Різдвяна історія проповідує нам святість і любов Божі. Я стверджував, що справжню надію можна віднайти лише вертикально, проте хочу додати дещо. Істинну надію не відшукати, не дивлячись всередину себе. Ви можете думати, як я можу стати для себе надією, якої так потребую, хіба ж це не суперечить одне одному? Що ж, якщо справжню надію можна віднайти, розуміючи, хто такий Бог, то половина шляху – це визнати, хто ми є. Ви ніколи б не шукали надії по вертикалі, яку може дати лише Бог, якби спочатку не зізналися в тому, що ви грішник. Лише смиренно визнавши, що кожного дня ви є емпіричним доказом того, що ваше серце блукає і бунтує, ви зможете досягти Божого прощення і Його сили, що перетворює. Однак вам необхідно визнати і те, що ви не можете самотужки знайти вихід. Сказати, що ви грішник, це не лише визнати неправильну поведінку, але й зізнатися у своєму гріховному стані. Гріх – це стан вашої природи, і саме через це ви не здатні від нього втекти. Ви не можете втекти від самих себе.
Різдвяна історія ставить нас лицем до лиця з нашою нездатністю, адже якби ми мали хоча б незначну здатність спасти самих себе від гріха, то народження Ісуса стало б непотрібним. Різдвяна історія нагадує нам, що безнадія – це єдиний шлях до істинної і вічної надії. Її можна віднайти, лише покинувши власні пошуки і прийнявши те, що Бог у святій любові пропонує вам в особі і праці свого Сина Господа Ісуса Христа. Правда в тім, що надія – це не річ, а особа, ім'я якої Еммануїл. Цього Різдва святкуйте надію!